У багатьох людей метафоричні карти асоціюються з картами Таро, але метафоричні карти – це не карти Таро. Вони не дають передбачення на майбутнє, вони дають відповіді, які в тебе виникають тут та зараз. І сьогодні я хочу тебе познайомити з ними поближче і дати карту послання від твоєї душі. На сесії з метафоричними картами ти можеш прийти з будь-яким запитом у будь-якій сфері, яка тебе хвилює. І ми з тобою розглянемо і подивимось, які відповіді, і які ресурси, і які дії тобі підкажуть метафоричні карти. Зараз попрошу тебе обрати один, два, три. І ти подивишся, що сьогодні хоче передати тобі твоя душа. Подивись уважно на зображення і своїми метафорами, своїми асоціаціями дай відповідь на питання, що передає тобі сьогодні твоя душа, про що вона говорить. Друга карта. І третя карта. Метафоричні карти, вони не мають е, значення карти, самої карти, самого, самого зображення. Лише твоя відповідь є правильною. І також витягну для тебе одну карту, вибирай один, два, три, як закріплюючу, підтримуючу фразу від твоєї душі і від послання від неї. Кожен є зіркою і заслуговує на сяйво. Друга карта. Життя полягає не в тому, щоб знайти себе. Життя полягає у тому, щоб створити себе. Ось така підтримуюча фраза від твоєї душі сьогодні. Краще бути гарною людиною, що лається матом, ніж тихою вихованою тварюкою. Приходь на Мак-сесію і бажаю тобі гарного, продуктивного дня. Пока-пока.